Вас нагородити, вручити грамоти і подяки міської ради нашим найкращим спортсменам. За високі спортивні результати, значний особистий внесок у розвиток фізичної культури та спорту, підвищення авторитету держави і міста на світовій арені та з нагоди здобуття перемоги на Кубку світу з кікбоксингу подяку міської голови нагороджується Ткаченко Іван Сергійович. Встановити стипендії міської ради та міського голови провідним спортсменам міста Черкаси на період з першого червня до тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року в розмірі дві тисячі гривень. Майдакову Дмитру Івановичу, кандидату до складу національної збірної України з боксу, вихованцю комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Вікторія» Черкаської міської ради. Шевченку Артему Віталійовичу, кандидату до складу національної збірної України з греко-римської боротьби, вихованцю комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Вікторія». Кофану Максиму Андрійовичу, члену резервного складу національної збірної України з боксу. Кофану, Рибаруку Костянтину Олександровичу, кандидату до складу національної збірної України з велоспорту, тренер. Будь ласка, дякую вам. Грабіжній Катерині Андріївні, члену резервного складу національної збірної України з фехтування, вихованиці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер два. Куценку Роману Сергійовичу, кандидату до складу національної збірної України з фехтування, вихованцю комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер два. Нікітіну Юрію Юрійовичу, кандидату до складу національної збірної України з фехтування, вихованцю школи вищої спортивної майстерності. Бобку Івану Олександровичу, члену основного складу Національної збірної України з фехтування. Тарасенко Тетяні Анатоліївні, члену основного складу Національної збірної України з кульової стрільби. Чорноморець Марині Вікторівні, кандидату до складу Національної збірної України з кульової стрільби. Чепурному Назару В'ячеславовичу, члену резервного складу Національної збірної України зі спортивної гімнастики. Мама, дуже приємно. Мама, дякую.
Наші вітання.
Савенку Олександру Володимировичу, члену резервного складу Національної збірної України з легкої атлетики. Пишийку Тетяну Русланівну, Члену резервного складу національної збірної України з легкої атлетики. Снесару Денису Віталійовичу, кандидату до складу національної збірної України з морського багатоборства, вихованцю комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. Ткаченку Івану Сергійовичу, члену основного складу національної збірної України з кікбоксингу, вихованцю комплексної школи «Вулкан». Науменку Олександру Анатолійовичу, члену основного складу національної збірної України Фунакоші Шотокан карате, вихованцю нашої школи «Вулкан». Хорошко Елизаветі Валеріївні, члену основного складу національної збірної України з морського багатоборства. Білоножку Олександру Васильовичу, члену основного складу національної збірної України з академічного веслування серед спортсменів. Маньку Артему Ігоровичу, кандидату до складу національної збірної України з фехтування на візках серед спортсменів. Петько Марії Юріївні, члену основного складу національної збірної України з шахів.
Марійка, давай, сонце.
Дякуємо нашим стипендіатам. Я думаю, ви подякуєте міській раді. За, за, за здобуття першого місця в чемпіонаті Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги сезону дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років популяризацію грамотою виконавчого комітету Черкаської міської ради нагороджено наступних спортсменів і тренерів юнацької баскетбольної команди «Черкаські мавпи». Івлів Василь Миколайович, головний тренер команди. Тимофіїв Андрій Андрійович, тренер команди.
Он сейчас защищает честь ЧНУ на
Білозерський Данило Ярославович. Далі йдуть гравці команди. Внуков Олексій Дмитрович. Голощапов Ілля Вікторович. Ісаєнко Максим Григорович. Коробка, є, дай слово. Коробка Андрій Костянтинович. Костишев Владислав Олександрович. Краснощоков Андрій.
Олегович, Лавтуров Микола Васильович, Назаренко Артур Володимирович, Рідько Владислав Сергійович, Романовський Юрій Георгійович, Троян Богдан Васильович, Чалий Антон Анатолійович і Вітайко Ілля Валентинович.
Заохочувальний подарунок меру.
Так? Хорошо. Заохочувальний подарунок меру.
Дякуємо нашим переможцям.
Дякуємо, хлопці. Молодці.
А наших стипендіатів ми також запрошуємо на фотографування. Всі разом, будь ласка, запрошуємо всі разом.
За співпрацю, глибоке розуміння громадянського та патріотичного обов'язку, формування активної життєвої позиції у підростаючого покоління, надання благодійної допомоги та створення комфортних умов для навчання і виховання дітей. Подякою Черкаської спеціалізованої школи перших третіх ступенів імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської міської ради е, оголошується е, Радуцькому Олександру Романовичу.
На минулому пленарному засіданні, коли приймалося рішення про нагородження кращих представників міста Черкаси, вирішувалося питання, що і була пропозиція секретарю міської ради, що дане нагородження мають проводитися в великому залі е, обласної ради. Справа в тому, що, ну, вибачте, е, діти, які е, мають великі досягнення, ті, які е, прославляють наше місто, зараз е, мені соромно за таку процедуру нагородження. А Анатолій Васильович, абсолютно спокійно можна було це вирішити питання в нормальному приміщенні, в великому залі обласної ради це зробити. Прошу на майбутнє врахувати це в роботі. Дякую. Прошу на майбутнє врахувати.